Отримано певні вказівки як по напрямку ДСНС, так і по напрямку Національної поліції щодо перевірки виконання вимог законодавства при забезпеченні укриттів населення. Там, де питання не відповідає, будуть розглядати питання адміністративної відповідальності. Ці перевірки розпочато вже сьогодні. На вихідні вони будуть активно продовжуватися. Завдання з цього приводу максимально забезпечити і сприяти доступу ДСНС і поліції.
Меседж роботи, яку ми зараз організовуємо, це цілодобова доступність захисних споруд до укриття населення.
Це задача уряду, і ми її повинні виконати.